Сльози, біль, розпач. В останню земну дорогу рідні проводжають захисника Володимира Мницю. Близько двох років тому його призвали до Збройних сил. Він не ховався, пішов захищати країну. Знайомі запам'ятали його.
Відзивчива була людина. Дуже. Як сусід, то погано взагалі нічого сказати не можу.
Був добрим та світлим. У рідних воїн залишив теплі спогади, які житимуть у серці.
Зі мною, я коли ще був маленький, зі мною разом ми з ним грали в комп'ютер. Ось. І там дуже сильно любив дітей, всіх, своїх, чужих. Лишилась в нього донька маленька.
Був штурмовиком та піхотинцем, віддано боронив Україну від окупанта півтора роки. Коли поверталися із позицій на Покровському напрямку, отримав тяжкі поранення. Наступні шість місяців лікарі боролися за життя воїна, але врятувати захисника не вдалося. Володимир Мниця доєднався до лав небесного війська.
Дуже сильно поранені були кінцівки всі. Але всі лишились при ньому. Дуже-дуже багато операцій, багато наркозів. І, ну, все закінчилось отак от, вже в лікарні. Так довго-довго.
Жінка залишилась без чоловіка, донька без батька. Володимир знайшов вічний спокій серед героїв на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».